Вторгнення українських збройних сил на територію Росії, на територію Курської області. Тут є різні думки, і деякі це палко підтримують, деякі українці, а деякі досить так обережно до цього ставляться. Ну, я думаю, що на фоні того, що я раніше сказав про розпад Росії, моя позиція тут повинна бути зрозумілою. Я вважаю, що це дуже правильно, цей рейд, це вторгнення дуже правильно, дуже ефективно, і треба розвивати успіх у цьому напрямку. Це вторгнення наочно показує, що насправді сила Путіна і сила імперської Росії дуже перебільшена. Це колос на глиняних ногах. Це насправді, ну, знаєте, вони в своїй пропаганді дуже влучно це зробили, що Росія така могутня, така могутня, це така велика сила. Да ніяка це не велика сила. Невзоров правильно сказав, що це вторгнення показує картонність Росії, що куди не ткни в Росію, зробиш дірку. Це дуже влучне порівняння, на мій погляд. І я думаю, що однією обороною, яка б вона не була блискуча, не можна перемогти в війні. В будь-яких війнах одна країна перемагала іншу, задаючи ударів по цій країні завдяки наступальним, активним діям. Не можна перемогти тільки знаходячись в обороні. Тому ось ці наступальні дії, вони вже зробили паніку в Кремлі, паніку серед російських пропагандистів, а я думаю, що і серед військових, тому що наочно і Україна, і весь світ побачили, що насправді ніякої великої і монолітної сили Росія собою не являє. Тому я вважаю, що це дуже правильно, можливо, це раніше треба було зробити. З самого початку війни треба було завдавати ударів по Російській Федерації. Інакше неможливо її розхитати, а отже неможливо і перемогти.
Коли в степах ворожий Вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти лунають в серці нашім і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини доньки і сини.